Ласкаво просимо до Tax Sense. Мене звати Павло, і я тут з Аленкою, яка працює з Ігорем Дихне, CPA. Перед тим, як почнемо, просто коротке нагадування, що цей глибокий занурення є виключно для освітніх цілей, а не професійною податковою консультацією. Отже, я думаю, всі відчувають той квітневий крайній термін, знаєте. Податки. Ми розглянемо кілька способів, які ви можете використати, щоб навіть якщо вже закінчився 2024 рік, зменшити податковий чек.
Ну так, безумовно. Є способи.
Типу, як в останню хвилину, знаєте, чи можу я ще зекономити трохи грошей?
Так, точно, саме так.
Ми розглянемо такі питання, як внески на пенсійні рахунки, внески в HSA та ті пізні вибори S-корпорацій.
Ага.
Також ті відрахування і кредити, які ви, можливо, пропустили.
О, так. Люди постійно за нами скучають.
Увесь час. Отже, спочатку давайте розглянемо внески на пенсійні рахунки. Мене дивує, що до деяких з цих пенсійних рахунків ви все ще можете робити внески до кінцевого терміну 15 квітня 2025 року.
Добре. Зрозуміло.
Йдеться про SEP IRA, Solo 401k, традиційні IRA. Чи можете ви нам дати огляд?
Звісно. Отже, SEP IRA – це спрощений пенсійний рахунок для працівників. Це справді гарний варіант, якщо ви самостійно зайняті або маєте малий бізнес. Добре. Припустимо, ви фрілансер. Так? Ви мали чудовий рік, заробили 100 тисяч доларів. Максимальне внесення в ваш SEP IRA – це 69 тисяч доларів на 2024 рік. Це може значно знизити ваш оподатковуваний дохід. Тисячі на податки.
Це велика сума грошей. А що стосовно Solo 401k?
Цей варіант спеціально розроблений для людей, які працюють самостійно, підприємців, соло-підприємців, для всіх таких. Це, по суті, як Super 401k, який ви керуєте самостійно. Ліміт на 2024 рік – 23 тисячі доларів.
Зрозумів.
І якщо вам 50 або більше років, ви отримуєте додатково 7,5 тисячі доларів зверху. Це називається внесок на надолуження, що є чудовим, якщо ви наближаєтеся до пенсії.
Добре. У нас є SEP IRA для великих заробляючих, Solo 401k для тих, хто працює самостійно. А що щодо традиційного IRA? Хто має звернути на це увагу?
Традиційний IRA – це, мабуть, більш загальний. Якщо у вас є заробітна плата, ви можете ним користуватися. Ви навіть можете мати 401k від роботи і все ще мати можливість вкласти гроші в традиційний IRA і потенційно отримати податкове вирахування.
Правильно. Це все звучить досить добре. Але, знаєте, стандартне застереження. Потрібно поговорити з вашим фінансовим консультантом перед тим, як робити будь-які великі кроки.
Завжди, завжди добре переконатися, що ви вибираєте правильний аккаунт.
Так, і правильна сума, яку потрібно вкласти.
Саме так.
Гаразд, рухаємося далі. HSA. Рахунки здоров'я. Вони дуже потужні, якщо у вас є план медичного страхування з високою франшизою.
Так.
Ви отримуєте потрійну податкову перевагу. Правильно?
Потрібно, так. Коли ви вносите гроші, це знімається з податків. Поки воно зростає – без податків. І коли ви знімаєте для медичних витрат, це теж без податків.
Вау. Отже, на 2024 рік ліміти становлять 4150 доларів для окремих осіб, а для сімей це 8300 доларів.
І так само, як ці внески на пенсію, у вас є час до 15 квітня 2025 року, щоб внести внесок за 2024 рік. Знаєте, це смішно. Здається дивним відкладати гроші на охорону здоров'я, коли ви намагаєтеся зменшити свій податковий рахунок прямо зараз.
Так, я розумію, що ти маєш на увазі.
Але, гадаю, HSA більше про довгострокову перспективу, так?
Саме так, подумай про це, як про інвестицію в здоров'я у майбутньому, отримуючи податкову пільгу зараз.
Гаразд. Давайте розглянемо щось складніше. Ці запізнілі вибори S-корпорацій. Здається, це може змінити гру для деяких людей.
Так. Вони можуть бути, але це трохи складно. S-Corp – це спеціальний податковий статус. Він для малого бізнесу і потенційно може знизити ваші податки на самозайнятість. По суті, ви організовуєте все так, щоб розділити свій дохід. Частина як зарплата, частина як розподіл.
Отже, замість того, щоб сплачувати податок на самозайнятість з усього вашого прибутку, правильно.
Ви сплачуєте це лише на ту частину як зарплату.
А частина про пізню подачу означає, що ви все ще можете подати на статус S-корпорації на 2024 рік, навіть якщо термін подачі вже минув.
Так, це ідея.
Які речі можуть збити людей з пантелику, якщо вони намагаються зробити це пізно?
Найбільша перешкода – це переконати податкову службу США, що у вас була вагома причина пропустити цей крайній термін. Вони називають це обґрунтованою причиною. Це не завжди легко зробити. Тож звернення до справжнього податкового фахівця, наприклад, Ігоря Дихне, сертифікованого бухгалтера, це завжди гарний крок.
Хороша порада. Гаразд, останнє, але не менш важливе, те, з чим, як я думаю, усі стикалися, пропущені відрахування та кредити.
О, так. Я це зробив.
Хто ж ні?
Це трапляється з усіма. Хороші новини – це можна виправити. Ви можете виправити свою податкову декларацію за 2024 рік за допомогою форми 1040X і заявити ті неправильні відрахування як повторну спробу.
Це зручно. Які найпоширеніші, які люди пропускають?
Пробіг – це важлива річ. Якщо ви використовуєте свій автомобіль для роботи, ви можете списати ці милі, витрати на домашній офіс або інше, особливо зараз, коли так багато людей працюють з дому. Потім є такі речі, як якщо ви заснували бізнес, відрахування на ці початкові витрати або, можливо, відрахування по відсотках за студентськими позиками.
Як копати скарби, але через свої старі чеки.
Саме так. І знаєте що? Навіть невеликі відрахування можуть накопичуватися. Ви заощаджуєте багато з часом.
Отже, сьогодні ми багато обговорили. Останні внески на пенсію, внески в HSA, запізнілий вибір S-корпорації та подання пропущених відрахувань. Усе це хороші способи потенційно знизити ваш податковий рахунок за 2024 рік, але дедлайн швидко наближається.
Це 15 квітня. Не забудь.
І, як завжди, зверніться до податкового консультанта, щоб переконатися, що ви використовуєте всі правильні стратегії.
Повністю згоден.
Чудово! Дякуємо, що приєдналися до нас на Tax Sense.
Дякую за запрошення.